Я вам дякую, вітаю вас, колеги. Я дякую пану Петру, всі учасники. Власне, дійсно цікава дискусія і висновки аналітика, в принципі, вони якраз відповідають дійсному стану речей, які, ну, наскільки можна судити зараз в цей момент. З точки зору, скажімо так, не побоюсь сказати, основного газовидобувника, основного виробника цієї продукції видобутку газу в Україні, Укргазвидобування, воно, власне, якраз робить все для того, аби забезпечити, наскільки це можливо, ринок України своїм власним газом. І з точки зору, дійсно, за останні часи, коли ми отримали, ну, за останній період, коли ми отримали атаки на нашу виробничу структуру, тому стали можливими отакі, скажімо так, дискусії, але стосовно того, що треба думати, як, ну, що зараз робиться, як ми будемо проходити наступний період, я би сказав так: ми з точки зору виробництва, ми, скажімо так, думаємо і вже наперед, навіть складаючи плани на той самий 25-й рік з переходом на 26-й рік, уже в планах ще в кінці 24-го року вже закладені обсяги і якісь виробничі наші плани для того, аби збільшувати, аби нарощувати видобуток газу. Зразу ж з таких практичних речей, це те, що найбільше впливає на збільшення, на стабілізацію, на збільшення видобутку газу, це, власне, буріння свердловин, це отримання додаткових обсягів газу від нових свердловин. Тому що, ну, не секрет, що як би не було, родовище виснажується і поповнення стабілізації видобутку і, власне, поповнення самого ресурсу видобувного залежить від нових площ, від нового буріння, від дорозвідки, від того самого експлуатаційного буріння. І, власне, якраз по статистиці ми зараз, ну, навіть стосовно буріння, в 2021 році наш, скажімо так, приріст від буріння до загального балансу того газу, який видобувався, який передавався Укргазвидобуванням, становив 25%. Уже в 2024 році це вже більше 50% від буріння становив приріст того, що прийшло в загальний баланс видобутку. На наступний рік, в 25-му, ми хотіли і хочемо довести зараз цей показник, щоб він становив більше 60%. Тобто Отримувати більше газу від нового буріння. І в абсолютних цифрах також скажу, що це процент, а абсолютно це порядка 1 мільярд 300 тільки від нового буріння.
Це з нових свердловин.
Це з нових свердловин. Це з нових свердловин. Тому, знову ж таки, як кажуть, видобуток знаходиться на кінці долота, тому от якраз цьому напрямку ми приділяємо дуже, дуже велику увагу.
Дивіться, а у вас в минулому році в УГВ були рекордні показники по бурінню, там росли майже на 11%, і це найвищий показник за всю історію компанії. За рахунок чого цього вдавалося досягнути?
Ви знаєте, дійсно, я, ну, можливо, із цього треба було почати, похвалитися, тому що в 2024 році ми дійсно пробурили 370 тисяч метрів від це є нове буріння. Це фактично рекордний показник взагалі за всю історію нашого буріння Укрбургазу, де зараз ми працюємо тільки власним підрядником, у нас немає суміжників, немає підрядників чужих. Крім того, в квітні 24-го року теж був вже, скажімо так, рекорд по проходці. За один місяць ми пробурили більше 40 тисяч метрів. Це, власне, отакі, знаєте, от воно назбирується отакі хороші показники якраз за рахунок того, що ми дуже активно і дуже сильно працюємо з збільшенням операційної ефективності, власне, самого процесу буріння, яке дозволяє нам збільшувати комерційну швидкість, зменшувати простої і, відповідно, понижувати собівартість самого буріння. Тому це завдяки злагодженій роботі команди, завдяки плануванню робіт якісному, комунікації між, власне, структурними підрозділами, ті, які пов'язані з бурінням, з видобутком, з наданням сервісів, отака синергія, вона дає такі результати.
У мене ще одне таке невеличке питання. А є щось, що заважає, скажімо, нарощувати видобуток? Чи, можливо, якщо в нинішній ситуації, там, ну не то щоб абстрагуватися, ну вирішиться питання, то воно з обстрілами, що могло би стимулювати там буріння, збільшення того, щоб ви більше бурили? Чи у вас все добре і все нормально?
Ну, звичайно, знову ж таки, що стримує перша частина питання, тобто Знову ж, як я казав, ми працюємо над тим, щоб було все добре. Хоча буріння, повинні розуміти, що це є складові, це є технологія, це є та сама операційна ефективність, ну, але дуже велика доля тут є зараз воєнних ризиків. Тому що, ну, знову ж таки, як було озвучено, де знаходяться основні потужності і так далі з видобутку, і відповідно з перспектив, там ми і працюємо, і там ризики воєнні дуже високі. Тут, звичайно, нас, ну, оці застереження такі дуже, дуже серйозні. Звичайно ж, те, що стосується технологій, це знову ж таки проблеми, було сказано експертами, що дуже багато компаній іноземних, там велика четвірка і так далі, вони, скажімо так, обмежують присутність своїх сервісів у нас на ринку. Тому, знову ж таки, що пов'язано з тою самою безпековим фактором своїх людей. Хоча, з другого боку, це надало нам і надає нам стимул розвиватися більше самим. Ми розвиваємо свої компетенції, і ми, ну, скажімо так, колись працюючи поряд, а зараз уже самі можливо, під деяким супроводом, скажімо, іноземних компаній, ми робимо ті результати, що колись робили для нас чужі люди. І це також простимулювало і стимулює нас до того, аби і ефективність, операційна ефективність, і технології наші йшли вверх.
Це я правильно розумію, що сервісні компанії не присилають сюди людей, тому що в них бойові дії, і ви могли зайти в цю нішу, скажімо, розвивати ці з'явилась можливість зайти нашими компаніями чи в підрозділами УГВ створити?
Так, власне, компанії іноземні, вони обмежили присутність. Ну, я не хочу сказати, що вони повністю відмовилися, звичайно, в кожного своя політика, але на першому плані стоїть safety, тобто стоїть безпека завжди при, скажімо так, якоїсь отримання якогось ордеру, замовлення, це перше питання, на якому де буде, як буде, там safety officer, він приїжджає, він дивиться, і яке забезпечення, які, кажуть, шляхи відходу і так далі. І це дійсно, дійсно обмежило, скажімо, таку присутність, що обмеження присутності компанії не означає того, що у нас зникла потреба в цих сервісах. Тому, власне, ми вже самі, скажімо, своїми силами, силами, власне, і УГВ, і воно, в принципі, і дало поштовх до українських підрядників, до українських компаній якось пробувати заходити на цей ринок.